Вітаю, друзі, це проєкт «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогоднішнім нашим гостем є народний депутат України Ярослав Юрчишин, голос, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Пане Ярославе, вітаю, добрий день.
Доброго дня.
Ну і одразу ж акцентую, що ви можете нас чути зараз на еф ем Галичина. Обов'язково, щоб подивитися вже в записі цю розмову, підписуйтеся на наш YouTube-канал еф ем Галичина Аналітика, залишайте свої коментарі, відгуки. Я проанонсую, хто до нас слух, хто нас слухає, що ви можете побачити вишиванку прекрасну Ярослава Юрчишина. Це обов'язково, якщо підпишетеся на наш YouTube-канал, там все можна буде і прокоментувати, і на все відреагувати. Пане Ярославе, я е, анонсую, що ми будемо говорити про дві теми сьогодні. Одна з них Телеграм, друга – це Суспільне. І давайте розпочнемо з Телеграму. У мене більш таке особисте до вас буде запитання, чи черпаєте ви інформацію з Телеграму і які основні застереження з цієї соціальної мережі ви бачили за останній час, бо багато вже про це говориться.
Вже ні. Я зараз перейшов отримання інформації з більш захищених джерел. Якщо мені потрібна оперативна інформація повітряних сил щодо переміщення шахедів чи ракет, чи інформація оперативна з Офісу президента, я користуюся аналогічними каналами, які були в теле, тобто є в Телеграмі, та, але у WhatsApp. Якщо мені потрібна оперативна новинарна інформація, сайт Суспільного, сайт будь-якої інформаційної агенції, якій ви довіряєте, і це не передбачає потребу передавати власні персональні дані мережі, яка наймовірніше співпрацює з російськими спецслужбами. Бо останні події, коли синхронно були нібито по помилці, так, от як пояснили в Телеграмі, відімкнено кілька важливих для сил оборони чат-ботів, ну, дуже чітко показує, що цій мережі довіряти не можна. В першу чергу не можна надавати власні персональні дані.
Пане Ярославе, я б хотів, щоб ви десь сказали, а де, от ви назвали певні такі, де можна черпати інформацію, але все ж таки, можливо, десь провалена трошки комунікація, тому що мало людям пояснюється, де можна черпати інформацію, окрім Телеграму. Бо є застереження, є ці нагадування, але люди все ж таки кожного ранку заходять і читають інформацію з Телеграму.
Це звичка, вона сформувалася під час повномасштабного вторгнення, коли Телеграм, власне, злетів за популярністю. І чому? Тому що давав максимально оперативно швидкі комунікації, і в цю мережу пішли всі офіційні структури. Так? Чому, власне, пішли легшим шляхом, якщо там споживач, то треба йти до споживача, та, а не намагатись споживача перевести на більш захищені периметри. До споживачів інформації жодного питань немає, насправді, ну, тобто людина завжди буде шукати там, де зручно. От, лише тоді, коли відчуття небезпеки стає досить серйозним, так, ну, а в інформаційному полі такого відчуття немає. Ну, зрештою, та, те, що там телеграмом, TikTok несуться всякі маніпуляційні ролики про там зрив мобілізації, як не прийти в Т Ц К і тому подібне, ну, сприймається як загальний фон. Хоча це насправді інформаційна кампанія проти безпеки нашої держави, в принципі, головна ціль якої нас знищити, якщо коротко говорити. Так? Я цілком погоджуюсь, що комунікація офіційних органів влади мала би бути дещо іншою. А зрештою, чому в двадцять другому році Телеграм не був такою проблемою? Спочатку Павло Дуров навіть ішов на контакт і блокував певні відверто пропагандистські а, а, канали, так, от, за запитом української влади. З двадцять другого року це припинилося раз і назавжди. Зараз, якщо нам вдається блокувати, бо ми шукаємо будь-які механізми запобігти поширенню російської дезінформації, ми залучаємо як держава треті сторони. Останнє успішне блокування відбулося завдяки запиту з боку Apple. Так? Тобто Apple на запит української сторони а, звернувся до Телеграму з проханням заблокувати максимально пропагандистські е, канали і, власне, навіть сам Дуров визнав, що він це буде робити. Чому? Тому що якщо не буде платформи Apple чи Google, скачати нову аплікацію, тобто долучити нових користувачів до Телеграму буде неможливо. От, тому, а, справді, я теж очікую, я вдячний Ользі Герасим'юк, голові Нацради з питань радіомовлення та телебачення. У нас є різні позиції по різним напрямкам, але в даному випадку, коли вона звернулася до, до органів влади з проханням перевести комунікації з Телеграму офіційні на більш захищені платформи, ну, це державницька позиція. От, е, ніхто не говорить про те, щоб забороняти користувачам користуватися мережею, яка для них зручна, особливо до того моменту, поки ми не маємо стовідсоткових гарантій е, інформації про те, що ця мережа працює в інтересах, е, власне, спецслужб російських. Так, С Б У має певні факти, ГУР mm-hmm. теж про це повідомляє, але поки що комітет розвідки при президенті не дав е, кінцевий висновок, що в Україні ця мережа не має працювати, бо вона, ну там Дуров – це лише прикриття, та це там мережа Ф С Б, так як свого часу було ВКонтакті чи Однокласники.
Ну, най, найосновніше, найосновніше, напевно, щоб була якась запропонована альтернатива.
Тому, будь ласка, приватні користувачі,
От десь в цій комунікації певній провалені.
їх безліч.
Так.
Їх безліч. Насправді питання зручності. Всі альтернативи це передбачають напружитися і перенести комунікацію в іншу систему, що не є зручно. І тут знову ж таки про те, що я говорив, конфлікт між зручністю і безпекою. Так, от. Якщо ми знайдемо механізми, як гарантувати безпеку, то можна, в принципі, без проблем працювати за цією мережею. Поки що ми, як держава, цього гарантувати не можемо. І, звісно, перші питання виникають, чому там досі є офіційні представництва найвищих осіб держави, державних органів. От, бо, звісно, дуже важливо переводити цю комунікацію в ті мережі і в ті системи, які гарантують збереження персональних даних. Зрештою, після блокування чат-ботів Служба безпеки і ГУР заявляли про те, що втрати персональних даних немає, це найголовніше, так? Бо це питання безпеки і захисту кожного окремого громадянина.
Так, так.
Ну, немає підстав їм не довіряти, хоча, звісно, після їх критики мережі Telegram, ну, виникає питання, які саме заходи проведені, наскільки вони ефективні.
Продовжуємо нашу бесіду з Ярославом Юрчишином, народним депутатом України. Обов'язково відреагуйте на нашу розмову, хто буде дивитися в записі на ютуб-платформі Галичина Маркер Аналітика. На все реагуємо. Для нас, для нас ваша думка дуже важлива, вона своєрідний такий маркер, куди рухатися далі. Пане Ярославе, трошки змінимо зараз тему розмови і поговоримо про тиск на суспільне, тому що він помітний, і ви також реагували вже на ось ці закиди, на ці тези від Мар'яни Безуглої щодо того, що суспільне взагалі можуть виключити з, з прайм-слотів телемарафону. Якщо це рішення буде прийнято, що це взагалі означатиме і кому ось таке рішення взагалі зараз потрібне?
Це рішення в засаді своїй шкідливе, тому що воно в черговий раз підважить і ту невисоку довіру до єдиного марафону, як, який позиціонується як верифіковане джерело урядової комунікації, тобто комунікації владної з суспільством під час війни. Це викличе, ну, шалену критику з боку наших міжнародних партнерів, які нам надзвичайно допомагали в реформі роздержавленні та національного мовника і перетворення його в сильне, суспільне, з наглядовою радою, з незалежною редакторською політикою, з належним балансом позицій, так, які, яка може, власне, бути джерелом верифікованої інформації і навіть на фоні інших каналів, які працюють в єдиному марафоні, вирізнятися якістю балансу і довірою глядача. Чому, власне, зараз лунає критика, і тут, якби, звісно, публічні позиції окремих представників «Слуги народу» скорше є відволікаючим маневром, ніж від ключової теми, та це пропозиція Виключити суспільне з вечірніх прайм-слотів, тобто обмежити поширення суспільного. А це далеко йдучий план з тим, щоб потім ставити питання, яке вже звучить, про зменшення фінансування, так, а відповідно зменшення незалежності, оперативної спроможності, ну і знаходження механізмів, як контролювати суспільного мовника. Тут іде дуже чітка підміна понять. Та, якщо аналізувати е, позиції, про які ви згадували, то постійно йде підміна понять державне і суспільне. Та? Що таке державне контрольоване державою?
Це правда.
Що таке суспільне, контрольоване суспільне? Наглядова рада, етичні стандарти, держава єдине, що може, це впливати фінансово. Так? Тобто по закону є певний відсоток, який ми ніколи насправді повністю не даємо на розвиток суспільного мовника. От, це, ну, система, яка працює в багатьох європейських країнах. За зразок ми брали шведську модель, де суспільник, суспільний мовник діє вже десятки років і має найвищу довіру. Фактично, якщо з'являється якась хайпова новина, в шведів звичка йти на ресурси суспільного мовника перевіряти.
Угу. Так. Ну, ну ви знаєте, я, я вам скажу, пане Ярослав, з вашого дозволу скажу вам, що з мого оточення, я, зокрема, десь також до того вже йдемо.
От. Атака.
Тобто суспільне десь поступово воно теж стає таким от маркером в ЗМІ, куди от справді можна піти. У нас залишається не так багато часу, я просто хотів вас ще перепитати, на ваш погляд, от такі заяви, тому що там вам то також, я думаю, навіть краще відомо про те, що коли є заява від Мар'яни Безуглої, вона не дарма, як народної депутатки. Чи можна десь прогнозувати, що це певний такий тиск на свободу слова, ймовірний у майбутньому? Але в нас дуже мало часу, якщо можна, прокоментуйте ще це, будь ласка.
Суспільне вважається тиском, оскільки є маніпулятивна інформація, спрямована на дискредитацію суспільного мовника, так, це є прикладом тиску, і тому Суспільне звернулося до регламентного комітету, до нашого комітету, до комітету з гуманітарної та культурної політики, щоби дати оцінку. Завтра засідає комітет Потураєва гуманітарної та культурної політики. Ми теж на найближчому засіданні розглянемо це звернення.
І якщо б так ще підсумувати, яка загроза от певних таких тисків і кому це вигідно?
Насправді будь-яка система має помилки, і тут питання, як система реагує на помилки, та? Тобто характеризує не наявність помилок, а реакція на них. Якщо нам зараз вдасться відстояти суспільне, ми достатньо дорослі в своїй інформаційній політиці навіть під час війни. Якщо все-таки в когось у влади а, закрадається бажання в цей період, коли Європейський парламент готується до виборів, коли в Штатах передвиборчий період, спробувати накласти лапу на суспільне, встановити додаткові механізми контролю, ну, нам доведеться пояснювати всьому світу, що ми такі демократична держава і ми такі гарантуємо свободу слова і захист суспільного мовника, але вже під тиском.
Людям дуже завжди подобається таке слово, як реакція. Як ви бачите цю реакцію? Це точно вже остання теза.
Просто перестати займатися дурнею, от і все. А реакція Заходу, ну, вона вже не забарюється, тому що всі посли джі сім в курсі події і моніторяться в, в постійному режимі. Зрештою, навіть останній висновок річний Держдепартаменту Сполучених Штатів Бюро дотримання прав людини, де є критика єдиного марафону і відключення окремих каналів прямого п'ятого та еспресо, ну, чіткий якби символ того, що, друзі, зараз це м'яка реакція, але може бути жорсткіше.
Дуже цікавий і такий актуальний, як на мене, меседж не займатися дурнею. Ми почули від Ярослава Юрчишина, народного депутата України, від «Голосу», голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Пане Ярославе, дякую вам за розмову. Нагадаю, це був проєкт «Маркер подій». Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал, реагуйте на, на, на наші бесіди коментарями, відгуками. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові, до нових зустрічей.